Місяці тренувань, серйозної підготовки і ось уже за крок до зустрічі на рингу. Для спортсменів благодійного вечора професійного боксу відбулось зважування. Це обов'язкова процедура перевірки боксерів для встановлення їхньої вагової категорії.
Кожен з боксерів боксує в своїй вазі, і якщо, наприклад, хтось вийде за вагу, то не отримає допуск до поєдинку. Тому це дуже важлива така процедура, і вона, відповідно, має місце перед кожним турніром професійного боксу.
Для спортсменів це один із надважливих не лише фізичних тестів, але й психологічних. Бо ж навіть маленька різниця у вазі може стати вирішальною в бою.
67 400. 70 кілограмів 700 грамів. 96 кілограмів 600 грамів. 101 кілограм рівно.
Відтак, етап зважування позаду, а попереду самі поєдинки.
Останні поєдинки львівських боксерів за титули у Львові були в 2000 році. Тобто з того часу львівські боксери за титули не боксірували. Тому у нас буде головний бій – це Олександр Гриців за пояс WBC Франкопоне, а другий ко-main event – це Андрій Цюра за два пояси WBC України і чемпіон України.
Це буде моя друга участь в такому вечорі. Тобто мається на увазі, що ми будемо боротися за пояс, і тому, типу, випав шанс такий поборотись, і якби відповідальності більше чуть-чуть. Ну, суперник в мене хороший, типу, я так особисто його не знаю, але, ну, з вигляду хороший хлопака, хороший боксер, у нього хороший рекорд, молодий. Я думаю, що має бути гарний бокс.
Один із найочікуваніших боїв вечора – поєдинок українця Олександра Грицева з німцем Радом Рашидом.
Це буде мій перший титульний поєдинок за пояс WBC Франкопоне. Це пояс, який допомагає тобі піднятися вище в рейтингу. І, відповідно, ну, ми чекаємо з нетерпінням цього поєдинку, дуже довго готувалися. 3 місяці в мене була підготовка і не можу дочекатися до виходу на ринг.
На рингу у цей вечір боксуватимуть спортсмени з інших країн та різних міст України, а серед найочікуваніших – спаринг ветеранів російсько-української війни.
Прийшов час вийти їм на ринг. Ми говоримо за наших ветеранів. Буде дуже цікава пара, буде два хлопця з ампутаціями. Вони готувалися, вони тренувалися і завтра покажуть якісний бокс.
Професійно я загалом не боксував, це якби буде аматорський бій, але вперше на професійному рингу. Боксом займався ще під час служби, але це був недовгий період, це там буквально було десь до року часу. Досить цікаво насправді, як все буде відбуватися, і бої, які будуть.
Займався раніше тайським боксом та рукопашним боєм під час навчання в університеті. Дуже позитивно відреагував на цю пропозицію, бо мені завжди подобався контактний вид спорту, а бокс саме таким і являється. Сподіваємося з Олександром показати гарний бій і змотивувати хлопців, які тільки отримали поранення, і що можна далі займатися спортом.
До слова, благодійний вечір боксу проводять у Львові вже не вперше. Ця подія має особливе значення, адже окрім можливості підтримати та повболівати за бійців, тут збирають кошти на підтримку українських військових, без яких такі події були б неможливими. Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.